Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам одну з моїх улюблениць. Це бегонія Д С «Весенний сад». Для мене це справжня королева серед бегоній, і зараз ви зрозумієте чому. Перед нами вже доросла, добре сформована рослина. Вона вражає своїми розмірами. Кущ пишний, об'ємний, листя розташоване щільно, створюючи відчуття живого зеленого саду в одному горщику. Ця бегонія виглядає дуже декоративно з будь-якого ракурсу, тому я завжди із задоволенням показую її з усіх сторін. Головна окраса – це, звісно, листя. Воно яскраво зелене, свіже, ніби наповнене весняним світлом. По поверхні листка розсипані світлі крапочки, які додають текстури і роблять кожен листочок унікальним. Краї темніші, з легкою хвилястою облямівочкою, що створює красивий контраст і підкреслює форму листа. Уживу ця бегонія виглядає ще ефективніше, ніж на фото. Вона буквально притягує погляд. Особливо мені подобається колір листя без жодного додаткового підсвічування. У природному світлі він виглядає максимально живим і справжнім, соковито-зелений, глибокий, не перепалений, а м'який та гармонійний. Ця бегонія тішить мене своєю природною красою щодня, без зайвих зусиль, без примх, просто росте і радує око. Вона ніби створена для того, щоб бути центром уваги і водночас дарувати спокій. Дивишся на неї і хочеться зупинитись, видохнути і просто насолодитися моментом. Окремо хочу сказати, що бегонія Д С «Весняний сад» дуже вдячна і проста у вирощуванні бегонія. Вона не потребує складного догляду чи особливих умов. Світле місце без прямих сонячних променів, помірний полив, легкий повітропроникний ґрунт. І рослина віддячить активним ростом та розкішним виглядом. Вона добре адаптується і підходить навіть тим, хто тільки починає знайомство з декоративно-листяними бегоніями.
Для мене ця бегонія не просто рослина, а справжня прикраса колекції. Вона завжди виглядає охайно, яскраво і створює відчуття затишку та живої природи в домі. Саме тому я й називаю її своєю королевою серед бегоній. Надіюсь, вона заслужила від вас хоча б вподобайку та невеличкий коментар зі смайликом. Якщо ви шукаєте ефектну, красиву і водночас невибагливу рослину, Д С «Весняний сад» однозначно заслуговує на місце у вашій колекції. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити іще огляди моїх красунь бегоній. До нових зустрічей, мирного неба!